Як і анонсували, вже разом з нами, поруч з нами Діонісій Буренко. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброе утро.
А, сьогодні ми говоримо про Великий піст. А, скажіть, будь ласка, які є заборони у цей період? І давайте пояснимо взагалі, що це за свято, що це за період для людини.
Так, Великий піст, взагалі сама назва Великий піст означає про те, що він не просто довгий, а великий по своїй духовній значущості, тому що він е, великий в духовному плані. Його по-іншому називають духовною весною. Можна сказати, що він триває сорок днів, е, інших ще шість днів – це вже Пасха Хресна. Так от було, що древні християни святкували дві Пасхи – Пасха Хресна і Пасха Воскресна. Перша Пасха це була тривала від закінчення посту, від неділі до Воскресіння Христового, шість днів. І потім так само святкується Пасха Воскресна, тобто цілий тиждень.
Угу.
Ось. Що не можна робити в піст, насамперед, звичайно, це е, весілля справляти. Не можна було свататися, одружуватися, тому що піст – це час такої е, заборони е, святкування. Звичайно, дехто питає, чи можна в піст хрестити дітей. Звичайно, хрестити можна, але стіл повинен бути пісний.
Угу.
Так ще відбувається, що дехто думає, що завдання посту – це схуднути, або, можливо, навіть навпаки якось там зосередитися в житті через те, що ти утримуєшся від м'яса, молочних продуктів.
Ну, я вам хочу сказати, по практиці от багато дівчат дійсно кажуть, що піст – це хороший привід е, схуднути, тому воно діє. Е, як мінімум, очищається організм. Ми беремо з цього боку.
Ні, ну правильно, дійсно, очищається організм, але насамперед очищається він духовно. Тому що якщо ми будемо тільки в їжі утримуватися, то зовсім це не буде постом, це просто буде дієта, ще одна із дієт. Взагалі, от святий Іоанн Дамаскін говорить про те, що якби вся справа посту була в їжі, то святими були б корови. І дійсно так і відбувається. І якщо ми візьмемо, наприклад, ви дуже правильно підмітили, що в піст обов'язково треба молитися і читати Біблію. Адже якщо ми просто будемо постити, говорити про те, що от я пощуся і не вкушати страви, але при цьому я не буду миритися із своїми ближніми, не буду прощати якісь образи, можливо, якось буду в цей, в цей час старатися відвідувати хворих або тих, хто перебуває в, в тюрмі, то я буду не постити, я просто буду виконувати послух в їжі, але зовсім не постити.
Мгм. А с чем с- связана такая продолжительность э, Большого поста?
Цей піст апостольський, і він наслідується через те, що в часи Ісуса Христа сам Господь постився сорок днів. І це є наслідування цього періоду. І якщо ми візьмемо, що Господь він постився, і потім після сорокового дня, сорок днів і сорок ночей його диявол повів на високу гору і три такі от спокуси йому дав. Спокуса владою, їжею і спокуса поклонінням небогу. Тобто і Господь ці всі три спокуси забороняє, вирішує їх і відповідає на них так, як повинен відповідати кожен православний християнин.
Тобто Великий піст – це час для, по-перше, добрих справ, це час для молитви, це час для єднання з собою самим і з Богом. Якщо ми говоримо про харчування, просто є багато постів, як треба харчуватися саме у цей період, я маю на увазі в соціальних мережах.
Угу.
Риба можна, да? Там певні тиждень через тиждень риба, фрукти, овочі.
Ви розумієте, що справа в тому, що устав, який передбачається, який ми читаємо, це устав для монашествуючих, тобто для тих, хто живе в монастирі. В них трошки інший устав, і це люди богопосвячені Богу, в них трошки по-іншому раціон відбувається і життя, і харчування, і взагалі проживання в цьому світі. То згідно цього уставу можна споживати рибу тільки на благовіщення, тобто тільки один раз за цілий піст.
Ага.
Але так як ми люди прості, немічні, у нас трошки інший раціон і трошки по-іншому ми, то не рекомендується вживати в середу і в п'ятницю, а, наприклад, в суботу-неділю можна вживати рибу, ікру, тобто ось така справа.
А Великий пост і діти, вони можуть притримуватися цих правил?
Ага.
Чи, в принципі, не...
По-різному, треба підходити розумно, тому що діти – це все, все ж таки не оформлений ще до кінця організм людини. І тому, щоб не нашкодити, ми повинні, мама, яка хоче, щоб її діти постили, вона повинна підходити до цього насамперед, можливо, з духовної точки зору. В піст, наприклад, примножити молитви, щоб в піст, навпаки, діти ставали більше на молитву разом з мамою, з татом, всі разом молилися, і це почнеться. А пізніше, вже коли дитина підросте, вже можна її вводити якісь, наприклад, от, наприклад, якщо дитина ніколи не постилася, можна зробити перший піст, щоб вона була просто без м'яса, але з молоком і, і з молочними продуктами. По-іншому можна далі, далі, і з кожним постом все це поширювати далі і далі, і для того, щоб навчити дитину правильно постити. Тому що якщо ми навчимося просто не, не їсти якісь продуктів, але при цьому ми будемо сваритися зі своїми ближніми і ненавидіти когось, і не прощати, то тоді ми, як християни, вмремо.
Мгм. А вот почему нельзя мясо есть в пост?
В піст можна їсти тільки рослинні, рослинну їжу. Це символізується тим, що, по-перше, людина тоді більш зосереджена, адже якщо ми з'їмо шматок м'яса, нам дуже важко думати про молитву і, про, наприклад, про добру справу для свого ближнього. Ми повинні пам'ятати про те, що великі мислителі, філософи, я не, не говорю вже за християнських філософів і мислителів, вони завжди говорили про те, що людина, яка думає, це людина трішки голодна. Тоді вона може думати про добрі справи, вона може тоді правильно ставити акценти, тобто по-іншому крапки над «і». Якщо ми добре поїмо, ми не можемо зрозуміти голодного, хворого, немічного, ну і того, хто перебуває і потребує нашої духовної підтримки і допомоги навіть матеріальної.
Ну, в принципі, все зрозуміло, розклали е, все.
То есть только, только фрукты и овощи, да, м, получается?
Каші.
Каши.
Каші.
Мгм.
Ем, Повірте, можна дуже багато е, їсти. От мені дуже цікаво, коли ми приїжджаємо з людьми в монастир. В монастирі в основному вони не їдять м'яса зовсім, е, як такого. І крім того, якщо в них там якісь там от середа, п'ятниця, в них взагалі там дуже там обмежений раціон. Але коли ми приїжджаємо і їмо цей пісний суп, люди кажуть, як ви його готуєте, дайте нам рецепт. Ну, вони розповідають простий нормальний суп, але він просто е, приготований з любов'ю і з молитвою. А це зовсім все по-іншому міняє. Одне діло, що це готує, наприклад, мама, яка втомилася і якій треба нагодувати дітей, а інше це люди, які не обтяжені ніякою, наприклад, там, е, можна сказати, ніяким там переживаннями, які готують з любов'ю, з молитвою, моляться перед їжею, тим, як вони мають готувати. Це зовсім по-іншому буде приготовано.
А до речі, про приправи. Ми часом обманюємо свій організм, тому що у суп, аби він був дійсно там ясним, можна додати купу приправ, спецій і штучного характеру в тому числі. Е, скажіть, будь ласка, це не є забороною? Е,
Ну, це, можливо, трошки хитрість. Це не так заборона.
хитрість.
Розумієте, от дуже один такий відомий київський проповідник сказав, піст заключається не в тому, що ми будемо в цукерці вичитувати, чи вона пісна, чи не пісна.
Угу.
Піст в тому, щоб ми відмовилися від цукерок, а більше присіли на варення, мед. Тому що є майонез пісний, а є не пісний. От, наприклад, якщо день народження в когось, то, звичайно, що бажано з пісним майонезом зробити це для того, щоб воно мало хоча б якийсь вигляд і смак. Але якщо це будній якийсь день, то ми можемо і попустити без майонезу. Просто поїсти для того, щоб навчити себе утримуватися. Адже ви знаєте, що Адам і Єва зрішили саме якою заповіддю? Проти посту. посту. Тобто вони не попостилися, і в цьому вони порушили десять заповідей, які Господь потім пізніше дарував Мойсею на горі.
Мгм. А вот вы сказали, э, мед, варенье, а чай?
Обов'язково.
Все. Отлично. И лимон, значит, можно.
Хорошо.
Все.
Звичайно.
Все отлично.
Фрукти,
Можна і...
Чай с лимончиком, варенье, мед и, и каши, и
овочі.
Не.
фрукты. Отлично.
Дякуємо вам дуже, дякую за те, що завітали до нас до ранкової кави, розповіли все, все зрозуміло, я думаю.
Как всегда, все разложили по полочкам. Я думаю, что телезрители теперь знают, как, как правильно поститься и что нужно делать. Это самое главное. Спасибо большое вам.
Дякую.
Дякую.
Э, Ну, а мы двигаемся эфиром. Вернемся после небольшого клипа.